Черговий грибочок у місті. Посеред проспекту, як завжди. І знов. Ага, і це саме цікаво, що це синеножка, друзі. Думав печериця, але це синеножка. Рядовка лиловонога прямо посеред міста. Зараз вже трошки темно і іскажаються кольори. Я з підсвіткою. Ну, але точно можу вам сказати, що рядовка лиловонога, синеножка теж прямо посеред міста в нас виросла. Машини, люди і гриби. Все поруч. І от десять метрів ще пройшовся, ще одна, і вон малюсінька ще відніється. Вони тут менше, ніж зазвичай ми в лісі збираємо. Що печериці тут були міні, така островна карликовость в них тут. Не так багато землі, де можна вирости. Теж синеножечка. Отак. Ще дві, причому одна зростає, а одну откусили. Просто відгризана ніжка якось, чи я не знаю як, ну не суть. Ще дві сині ножички.